Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх захисників і захисниць України зі святом!
1 жовтня – День захисників та захисниць України. Його відзначають одночасно з Днем українського козацтва та святом Покрови Пресвятої Богородиці. Офіційно свято запроваджене у 2014 році, на початку збройної агресії Росії проти України.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Ні слава, ні воля, ні вмерли ще ні.
Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний.
Ми Київ, Чернігів, Херсон, Ірпінь.
Ми є Маріуполь, Бахмут, Миколаїв.
У нас доля єдина.
Тому не жалійте ні сил, ані куль.
Всім доброго вечора.
Ми Україна! Усе буде добре!
5-8-0!
Історія свята. Після початку радянсько-української війни у 2014 році постала потреба заснувати день для вшанування всіх, хто став на захист України. Одночасно з цим в Україні тривав процес декомунізації та відмови від усього радянського.
Нову дату обрали зовсім не випадково. Споконвіку Пересвята Божа Матір була захисницею воїнів-захисників. Традиція дуже давня і походить ще від часів Київської Русі. Козаки навіть називали Покрову своєю заступницею і завжди молилися Діві Марії перед початком важливих битв. На Січі була побудована церква на честь Покрови Пересвятої Богородиці, де збиралися козаки подякувати захисниці після вдалого походу.
Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага.
Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу.
На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава!
Всім захисникам, що полягли за нашу Україну.
Наше майбутнє.
Щастя
і талант.
Завдячуємо тобі, український сину!
Не кажіть лише мамі, що тут по коліна води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише, все нормально, здоровий, живий, український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу рідну домівку і мамині яблучні штрудлі. Ви скажіть лише те, що я ситий, я сплю і я їм, а про решту не треба, бо справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.
Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас.